Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді станція СА600 з частотним регулюванням. Давайте почнемо з того, що трошки розглянемо, що таке частотне регулювання і що воно нам дає в житті. Запускаємо станцію. Значить, у нас тут на дисплеї бачимо виставлено тиск у 20 метрів, це 2 атмосфери. Дивимось на манометр. У нас тут десь близько метра тіряється на магістралі на самій. Манометр показує на виході майже 2 атмосфери. Продуктивність 42 літри на хвилину. Це ми з вами змоделювали ситуацію, при якій відкрито 4 точки водорозбору і маємо 2 атмосфери. Якщо ми з вами закриємо одну чи дві точки водорозбору, то у нас чисто теоретично на будь-якому насосі просто збільшиться тиск там до 2,5 до 3 атмосфер. Що буде в автоматичній станції з частотним перетворювачем? Ми з вами зменшуємо продуктивність. Бачимо, у нас 20 літрів на хвилину, а тиск залишився 2 атмосфери. Тобто, незалежно від того, відкрита у нас там одна точка водорозбору, дві точки водорозбору, 4 чи 5, станція все одно буде підтримувати тиск в 2 атмосфери. Або той, який ми виставили тут на дисплеї. Це досягається завдяки тому, що вона здатна регулювати кількість обертів. Яким чином? Ну, давайте розглянемо, з яких компонентів у нас складається станція. Корпус насосної частини виготовлено з технополімеру. Чому це робиться? Це не для економії, це робиться для того, щоб станція була менш шумною. Далі. Це у нас гідравлічні компоненти. Станція у нас багатоступенева, має клапан. Завдяки цьому клапану, коли станція запускається, вона починає працювати як самовсмоктуючий насос. А давайте зупинимо, щоб воно не шуміло.
Станція у нас починає працювати як самовсмоктуючий насос. Потім, коли тиск збільшується, закривається клапан, і вона далі працює як звичайний багатоступеневий насос. Все виготовлено з технополімеру термостійкого. Тут маємо ось проставки такі. Тут проставки. Отак от у нас виглядає робоче колесо. І так далі. Так, це ми з вами подивилися. Далі маємо звичайно відбивач, або в народі кажуть тарілка. У нас тут встановлюється звичайне торцеве ущільнення, без всяких картриджів, просто от так от. Далі щитніжка з алюмінію. Далі статор, інверторна мідна обмотка. Маємо таке підключення для модуля. Так виглядає плата інвертора. Ну, датчики і інші компоненти, я думаю, нема сенсу показувати. Давайте глянемо, що у нас за функціонал є у самої станції. Так, вона у нас заблокована, розблокуємо дисплей. Зараз вона показує той тиск, який є прямо зараз. Далі, що ще можна подивитися тут? В цьому параметрі ми з вами змінюємо тиск. Можемо виставити 24 метри. От, 30 метрів. Станція ввімкнулась, набрала 3 атмосфери і зараз вимкнеться. Так, далі ми можемо з вами подивитися температуру в насосній частині 28 градусів. Далі 219 вольт напруга. Далі це у нас споживання. Відкриваю кран. До речі, дуже цікаво для споживачів від інверторів, від генераторів. Якщо правильна синусоїда, тут майже не буде ніякого пускового тока. Вона починає працювати з малих обертів, а потім розганяється. Зменшимо з вами, наприклад, тиск до 2 атмосфер. І давайте подивимося, змоделюємо, що у нас відкрито дві точки водорозбору, скільки вона буде споживати електроенергію. Дві точки водорозбору, ну навіть три, 30 літрів на хвилину.
При цьому у нас споживання буде 343 Вт. Так, при цьому 1,9 куба. Можемо подивитись продуктивність. Так, це у нас тиск, температура, напруга, споживання в ватах, продуктивність в кубах. Це кількість обертів, 4000 обертів. І версія програмного забезпечення. Давайте її вимкнемо. Стосовно функціоналу, який в неї є. У неї є індикація протічки. Якщо, наприклад, протікає унітаз, вона про це вам покаже індикатором, але при цьому буде працювати далі. Є індикатор неполадок з напругою. Так. Індикатор з підвищеної температури в насосній камері. Є функція антизамерзання. Якщо температура в насосній камері буде менше, ніж 5 градусів, станція вимкнеться сама і буде працювати протягом 5 хвилин для того, щоб підігріти воду в насосній камері. Далі є функція антиблокування. У разі, якщо станція не вмикалась 72 години, вона ввімкнеться на 10 секунд для того, щоб не було закисання її компонентів. Захист від сухого ходу, звичайно. Автоматичний перезапуск через 1, 2, 4, 8 і 16 годин. Далі, якщо через 16 годин вона не побачить воду, то її треба буде перезапускати вручну. Є функція запам'ятовування. Якщо у вас нема живлення на станцію, а потім воно відновилося, то буде відновлено ті характеристики, які були задані вами до того. В принципі, на цьому все. Всім гарного дня.